Наближається один з найзагадковіших періодів в році. Час, коли вечір 31 жовтня огортає світ особливою магією. Ми знаємо його як Хеллоуін. Це не просто дитячі розваги з цукерками та костюмами. За цими традиціями стоять глибокі космічні процеси, які наші предки відчували інтуїтивно, чи, може, знали більше, ніж ми. Вітаю! Мене звати Марина, і я астролог, який досліджує зв'язок між планетами та нашим життям. І сьогодні ми проведемо справжнє астрологічне розслідування. Ми зануримося в енергетичне серце Хелловіну і подивимося, як планети впливають на цей час. Ми розшифруємо таємну мову його ритуалів. І найголовніше, до кінця цього відео ви отримаєте практичний посібник, як використати цю потужну трансформаційну енергію для того, щоб позбутися своїх страхів та, можливо, навіть кардинально змінити своє життя. Це буде захоплива подорож. Тож не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Так ви підтримаєте розвиток мого каналу, і я матиму розуміння, який формат відео вам подобається найбільше. Отже, влаштовуйтесь зручніше і починаємо. Щоб зрозуміти суть Хелловіну, нам потрібно подивитися на календар. 31 жовтня – це середина сезону Скорпіона. І це ключ до всього. Скорпіон в астрології – це не просто знак зодіаку, це архетип, що відповідає за найглибші теми нашого життя. Це трансформація, смерть та відродження. Скорпіон вчить нас, що для того, аби народилося щось нове, старе має померти. Це час відпускання, очищення, позбавлення від усього, що заважає нам рухатися вперед. Це все приховане та таємне. Цей знак керує всім, що лежить під поверхнею, нашою підсвідомістю, нашими страхами, таємницями, а також великими грошима. Це влада та ресурси. Скорпіон пов'язаний з умінням керувати енергією та ресурсами, як своїми, так і чужими. Планети-управителі цього часу – це Плутон і Марс. Плутон – сучасний управитель Скорпіона, це найповільніша і найпотужніша планета, володар підземного царства. Плутон відповідає за глибокі психологічні трансформації, владу, великі гроші, ризики, кризи, через які ми стаємо сильнішими. Саме енергія Плутона створює відчуття, що завіса між світами стає тоншою. Марс – традиційний управитель Це планета дії, волі, сміливості. Марс дає нам силу відрізати те, що нам більше не потрібне, і сміливість подивитися в очі своїм страхам. Дім, яким керує Скорпіон, це дім трансформації, сексу, смерті, а також чужих грошей. Це дім глибоких криз і великих ресурсів. Отже, Хеллоуін – це час, коли колективна енергія людства максимально занурена в теми Скорпіона та восьмого дому. І наші предки, святкуючи Самайн, відчували це, відзначаючи кінець старого року і перехід у темну трансформаційну пору. А тепер найцікавіше. Давайте подивимося, як ці планетарні енергії відображаються у звичних нам традиціях святкування. Костюми та маски. Магія Плутона та Нептуна. Чому ми перевдягаємось? З астрологічної точки зору, маска – це символ Плутона, всього прихованого, нашої тіні. В цей час ми можемо безпечно випустити назовні ті частини себе, які зазвичай ховаємо. Це також енергія Нептуна, планета ілюзій, фантазій. Ми можемо приміряти на себе іншу роль, іншу долю. Це потужна психологічна практика, яка дозволяє дослідити свої приховані бажання та страхи. Гарбузовий ліхтар – це світло сонця в царстві Скорпіона. Що таке гарбуз із вирізаним обличчям і свічкою всередині? Це неймовірно глибокий символ. Гарбуз – плід землі, це матеріальний світ, темний і порожній всередині, наша підсвідомість, страхи Скорпіона. А свічка – це світло нашої свідомості, нашого духу, тобто сонця. Запалюючи такий ліхтар, ми символічно здійснюємо акт мужності. Ми освітлюємо свої внутрішні страхи, дивимося їм в обличчя, щоб вони втратили над нами владу. Третя традиція – цукерки або життя. Ця традиція – ідеальна ілюстрація осі ресурсів. Діти, як символ майбутнього, ходять від дому до дому, символ спільноти, і просять данину або пожертву. Це метафора обміну ресурсами. Цукерки – це енергія восьмого дому, чужі ресурси, те, що нам дають. І ми вчимося приймати дари, життя або жарт.
Це енергія Марса, дія. Якщо обмін не відбувся, цей ритуал нагадує нам, що для процвітання ми маємо бути відкритими до обміну з іншими. Четверта традиція – це історія про привидів та потойбіччя. Чому саме в цей час такі популярні історії про духів предків? Тому що енергія Скорпіона та Плутона розмиває кордони між свідомим та несвідомим, між світом живих та світом пам'яті. Це ідеальний час вшанування предків для роботи з родовими програмами, в тому числі фінансами. Тепер, коли ми розуміємо, яка потужна енергія панує в цей час, давайте перейдемо до практики. Як ми можемо використати цей період для реальних змін у нашому житті? Я пропоную вам кілька ритуальних вправ. Тож, перший – це спалення боргів та страхів. Візьміть аркуш паперу. З одного боку випишіть усі фінансові привиди, страхи, обмежуючі переконання. А з іншого боку, напишіть, що ви хочете отримати натомість. У ніч Хелловіну, дивлячись на полум'я свічки, символа світла свідомості, подякуйте своїм страхам за уроки і спаліть цей аркуш, уявляючи, як всі ваші блоки перетворюються на попіл, а ви звільняєте місце для нової енергії. Це потужна плутоніанська практика смерті старого і народження нового. Потім сядьте і зробіть таку вправу, яка називається «Маска мого ідеального я». Подумайте, якби ви могли одягнути костюм своєї ідеальної ролі в суспільстві, хто б це був? Власник бізнесу чи відомий митець, керівник. Опишіть цю роль до дрібниць. Як ви виглядаєте, що робите, скільки заробляєте. Не обмежуйте себе. Це ваша маска. А тепер запитайте себе, який один маленький крок я можу зробити вже завтра, щоб стати ближчим до цієї ролі. Ця нептуніанська практика дозволить мрію увійти у ваше життя. Самайн – це кельтський прообраз Хелловіну, вважався початком нового року. Тож це ідеальний час для планування дій на рік.
Отже, як ми бачимо, Хеллоуін – це набагато більше, ніж просто свято. Це потужний астрологічний період, час глибокої трансформації, коли ми можемо звільнитися від старого і закласти фундамент для нового життя, в тому числі нового фінансового та кар'єрного життя. Це час подивитися в очі своїм страхам, щоб вони втратили силу. Час приміряти нову успішну роль, час знайти приховані скарби в своїй підсвідомості та у світі навколо. Звісно, все, про що ми говорили, це загальна енергія. А для того, щоб зрозуміти, як вони проявляються у вас, потрібен аналіз вашої особистої натальної карти. Вся інформація для запису, як завжди, знаходиться в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бажаю вам магічного та трансформаційного Хеллоуіну. Не бійтеся темряви, адже саме в ній народжується найяскравіше світло. До зустрічі!